Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні я хотіла поговорити про чебрець окремо, тому що я зробила випуск про стрижку лавандою чебрецю, але виникло багато питань з приводу чебрецю, і я вирішила зробити окреме відео саме про чебрець. Розповім тільки свій досвід і свої спостереження. В мене є декілька видів чебрецю. Наприклад, оцей чебрець. Оцей чебрець – це грунтопокривний чебрець, називається сорт ранній. Квітує он, він отакими яскравими-яскравими квіточками. Стелиться по землі. Його висота, ну я не знаю, сантиметри до п'яти, три-п'ять. Він отакою ковдрочкою стелиться по землі, розростається. Квітує дуже-дуже яскраво, в, на відміну від інших чебреців. Зараз буду показувати інші чебреці. Цей чебрець я не стрижу. От якщо подивитися, він відквітнув. Ну, де його стригти? Він сам наростає собі, і ці квіти закриваються, і тому стригти його не варто. А квітує він раніше всіх. Це один чебрець. З ґрунтопокривних в мене ще є чебрець вапняковий. Ми колись на природі його знайшли. Маленький такий шматочок. Я в носовичку принесла його додому, посадила, і отак він в мене трошки де-не-де росте. Його відмінність від того декоративного чебрецю в тому, що, по-перше, він має аромат чебреця, бо той перший декоративний вважається, і в нього аромату немає. Він саме декоративний. Оцей вважається лікувальний і кулінарний чебрець, з нього роблять чаї, його додають до їжі. Але в цього чебреця є один мінус, як на мене, який мені не подобається. Він блудить, скрізь блудить. От ви його посадили, наприклад, отут, через деякий час він буде отам, отам, отам. Е, якщо тримати в обмежувачі, більш-менш по обмежувачу він росте. Але якщо обмежувача немає, я його е, в іншому місці посадила перший раз, і він в мене як пішов блудити, я спочатку думала, що він взагалі загинув. Але потім він знайшовся, і тільки в іншому місці. І ще мені не подобається, що він випускає отакі здерев'янілі довгі гілки. І якщо оце, наприклад, обрізати, то він може не, від, не відійти більше. О, садівник прийшов, головний садівник. Він може більше не відійти, тому я його не стрижу, а оце отак тримаю отут В обмежувачі, і він собі блудить отут по обмежувачу, пропадає, бо тут було все повністю зелене, а зараз він плямами. Саме оце мені в ньому не подобається. Ну, я колись його на природі взяла, тому вже й тримаю його. Знов таки, я його, ну так, за бажанням, іноді стрижу, іноді не стрижу. Що, Васка, ти теж прийшов? Да? Так, прийшов. Ну, а тепер перейдемо до кущових чебреців. В мене їх два види. Було чотири, і зараз розповім, чому два. По-перше, оцей чебрець називається чебрець Фредо. Він вважається дуже-дуже-дуже ароматним, в нього дуже багато ефірних олій, навіть, ну, як на мене, навіть агресивний запах в нього. Але він гарний теж в додаванні до їжі, риби, м'яса. Оце я не знаю, як його до чаю використовувати. Ми до чаю його не використовуємо. Ми взагалі, чесно кажучи, його не використовуємо. От я зараз оце вам отак рукою вожу, а такі аромати, де аж б'є в нос. Дуже багато в ньому ефірних олій. Чебрець Фредо. Чим він відрізняється від всіх інших чебреців, що він тримає кулясту форму сам по собі, природою так закладено. Його треба стригти. В порівнянні з отими ґрунтопокривними чебрецями, кущові чебреці обов'язково треба стригти. От я зараз відкриваю його, і ви всередині бачите здерев'янілі гілки. Якщо я його не пострижу, він буде рости тільки отут на маківках. І оце все залишиться лисим. А мені не хочеться, щоб це було лисим, тому я зараз його буду стригти. Звичайно, він якийсь час буде вигляд мати, як і лаванда, не дуже привабливий, але він гарно наросте. Він такий, бачите, щільний. Його більш за все, як на мене, використовують, мабуть, для ландшафту, тому що, я ж кажу, дуже щільна така, набита куля. Квітує він блідо-блідо бусковими квіточками. В цьому році в мене всі чебреці дуже сильно підмерзлі, а деякі взагалі вимерзли. Тому е, в мене багато чебреців не квітло. Так оце чебрець Фредо кущовий, і в мене ще є чебрець, чебрець з лимонним ароматом. Ну, ось я їх вже постригла, ось кущик, ось кущик, ось. Е, зараз перейдемо до нестриженого кущика. З приводу того, що в мене було чотири сорти лава... Ой, лаванди, господі, чебрецю, вибачте. Чотири сорти чебрецю. Якщо подивитись на оцей лимонно пахнучий чебрець, він просто зелений. А в мене були ще два варієгатні. Зелений з жовтою облямівкою, зелений з білою облямівкою. Всі вони були лимонно пахнучі, всі ці три сорти.
А, але що я хочу сказати, жовтий з них самий менш живучий, назвемо його так. Він дуже погано приживався, хворів багато. І е, в нього щось відбувалося з листям, я не розумію, що, але воно завжди виглядало дуже якось хворобливо. Е, і поступово він в мене зник, саме з жовтим листям. Потім поступово зник і з білим листям. А оцей зелений виявився самий живучий і е, смаком і ароматом він не відрізняється від варієгатних. Тому лимонопахнючі чебреці бувають не тільки варієгатні, а ще й просто зелені. Ну, ось, ось чебрець лимонопахнучий. Цей чебрець квітує блідо-блідо-бусковими квітами. Аромат у нього дуже приємний, лимонний. Це маленькі нові кущики, які я пересадила після того, як взимку в мене вимерз весь чебрець. Квітне в мене зараз не весь він, але стригти, незалежно від того, квітне він чи ні. Зараз покажу. Ось, наприклад, не квітне, ось не квітне. Я буду весь чебрець стригти. І е, зараз е, спробую вам пояснити, чому. Зроблю невеличкий такий, е, таке невеличке відео з поясненням. Ну, оцей чебрець я зараз пострижу. Залишаю я зазвичай сантиметрів п'ять-сім, сім краще, чебрецю знизу, для того, щоб він нарощував гарну таку кульку. Цей чебрець треба стригти і стримувати, бо він розповзається, не дивлячись на те, що він кущовий, він все ж таки більше розповзається в боки, ніж Фредо. Фредо тримає дуже гарно цю кулясту форму. Цей, бачите, він такий більш м'який, більш розтріпаний, нема в нього такої кулястої форми, її треба підтримувати. Стрижений чебрець, ось у мене вже є трохи його. Можна використовувати для чаїв, заготовляти на зиму, аромаподушечки можна робити. Та можна все, що завгодно, і до їжі ж додавати також, до, до м'яса, риба. Але я не сушу його, ну не варто, бо у нас він вічно зелений, він залишається цілий рік в такому стані, тому можна прийти в садок, нарвати скільки тобі треба гілочок і використати їх. Оцей чебрець Фредо розмножується поділом куща.
А чебрець лимонно пахнучий, який не тримає кулясту форму, він розмножується тим, що в нього в боки наростають гілочки, які, падаючи на землю, утворюють коріння. І можна просто гілочку відрізати, а вона вже буде з корінням, і пересадити. Всі чебреці відносяться до посухостійких і вічнозелених напівчагарників. Ну, от дивіться, я зрізала гілочку лаванди, гілочку чебреця лимонного і гілочку чебреця Фредо. Якщо роздивитися, у них у всіх є здерев'яніла частина. Нижня частина, вона здерев'яніла, бо це напівчагарники, низькорослі напівчагарники, які мають здерев'янілу якраз основу. І якщо ми, наприклад, чисто теоретично, зараз буду показувати потрошку на Фредо, отак обріжемо, то у нас стимулюватися будуть бруньки саме отут на зеленій частині, а оця вся здерев'яніла так і залишиться лисою. Але рослина все одно росте, і ця частина теж буде витягуватися. І так, виходить так, що ця частина, збільшуючись, починає потім розвалюватися, і кущ стає менш привабливим. Якщо ми зріжемо не всю зелену частину, а більше її масу, більшу, але залишимо молодий приріст, отут молодий, то тут стимульнуться бруньки на ріст, і з дерева вони теж будуть стимулюватися. Тому треба стригти майже до здерев'янілої частини і залишаючи невеличкий приріст цього року, для того все ж таки, щоб стимулювати бруньки нижче по стовбуру. Ось лаванда теж саме. Ми обрізаємо, зараз отак, ми обрізаємо все зелене, але залишаємо невеличку частину зеленого, тому що на здерев'янілій частині і лаванди, і чебреця листя поступово відмирає і осипаються, і утворюються отакі лисі гілки, які якраз і псують зовнішній вигляд рослини. Тому оці рослини, лаванду, чебрець кущовий, саме кущовий, ми обов'язково стрижемо. З ґрунтопокривним то вже таке, якби під питанням. Хочете стрижіть, хочете ні. А саме кущовий чебрець ми стрижемо.
І мені ще задавали питання, якщо лаванда вже здеревеніла, що з нею робити? Дуже кардинально здеревенілу, сильно здеревенілу лаванду я б не рекомендувала стригти, а все ж таки рекомендувала б її потрошку, потрошку, потрошку за кожною стрижкою оновлювати. Але стригти все одно цю рослину можна тільки два рази на рік – ранньою весною і е, кінець літа, липень-серпень. Для того, щоб вони встигли все ж таки наростити зелену масу, яка прикриє оці здерев'янілі гілки від вимерзання. Ну, от, спробувала розповісти. Якщо все зрозуміло, то дякую за увагу і, як завжди, далі буде.